Луганський національний університет імені Тараса Шевченка – державний заклад освіти зі ста чотирьохрічною історією. Це двічі переміщений університет, який з літа дві тисячі двадцять другого року працює на Полтавщині, у містах Полтава, Лубни та Миргород. Структура університету включає десять навчально-наукових інститутів, шість коледжів і регіональний центр професійної освіти, що охоплюють майже всі напрями підготовки в Україні. У дві тисячі двадцять п'ятому році вступникам пропонується понад вісімдесят освітніх програм. Активна фаза вступної кампанії розпочнеться з першого липня, з відкриття електронних кабінетів вступників. Подання заяв на бакалаврат триватиме з дев'ятнадцятого липня по перше серпня, а на магістратуру з восьмого по двадцять п'яте серпня. До участі у вступній кампанії запрошуються випускники шкіл, професійно-технічних навчальних закладів, коледжів і закладів вищої освіти. Також передбачена можливість здобуття другої вищої освіти без результатів ен ем те або ЄВІ.
У вступну кампанію дві тисячі двадцять п'ятого року є також пільгові категорії, які можуть вступати без складання національного мультитесту на бакалаврат і без складання єдиного фахового випробування з іноземної мови і фахових іспитів до магістратури. До таких пільгових категорій належать абітурієнти з інвалідністю, які не можуть за станом здоров'я складати ці іспити, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, учасники бойових дій і абітурієнти, які виїхали з тимчасово окупованих територій після першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Для здобуття першої або другої вищої освіти за низкою спеціальностей можна скористатися ваучером на навчання від центру зайнятості. Такий ваучер покриває вартість освіти на контрактній формі і надає можливість безкоштовного навчання на бакалавраті або магістратурі.
До таких категорій осіб, які можуть отримати ваучер через центр зайнятості, належать особи віком сорок п'ять плюс, учасники бойових дій, особи з інвалідностями, внутрішньо переміщені особи та ще деякі категорії. Для того, щоб отримати ваучер, який буде покривати навчання на контрактній основі, потрібно звернутися до центру зайнятості. Є перелік спеціальностей, за якими можна отримати ваучер і навчатися безкоштовно. Хочу звернути увагу, що навчання за ваучером можливо і для отримання другої вищої освіти, як на бакалавраті, так і в магістратурі.
Безпосередньо в Миргороді працює три навчально-наукових інститути від університету та два коледжі. Кожен з них відкриває перед молоддю широкі можливості для здобуття сучасної освіти і подальшого професійного розвитку. Навчально-науковий інститут природничих і аграрних наук спеціалізується на підготовці фахівців для аграрної сфери, екології та землевпорядкування.
Навчально-науковий інститут природничих і аграрних наук – це один із найстаріших навчальних підрозділів нашого університету. І вже тут, на Миргородщині, ми відзначали сторіччя нашого навчального, навчально-наукового інституту. Ми запрошуємо на навчання за спеціальностями, які користуються попитом і підтримкою держави. А саме це агрономія, науки про землю, екологія і садово-паркове господарство, освітній ступень бакалавр та магістр. І з цього року ми здійснюємо набір до аспірантури за рівнем доктор філософії за спеціальності агрономія.
Навчально-науковий інститут бізнесу і менеджменту готує спеціалістів у сфері економіки, управління та підприємництва. Інститут забезпечує фундаментальну теоретичну базу і сучасні практичні навички, необхідні для старту і розвитку успішної кар'єри.
Запрошуємо на навчання в Навчально-науковий інститут бізнесу і менеджменту Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Сьогодні наш інститут – це велика команда активної молоді, креативних студентів, професійних викладачів, співробітників. І кожен студент має можливість знайти свою улюблену справу у стінах нашого закладу. Інститут бізнесу і менеджменту відкриває широкі можливості для працевлаштування. На базі закладу діє молодіжний бізнес-клуб, де регулярно відбуваються зустрічі з роботодавцями, успішними підприємцями та бізнесменами. Інститут готує фахівців за спеціальностями: фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, менеджмент, економіка, маркетинг та інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Освітні ступені бакалавр, магістр, денна та заочна форми навчання. Ми чекаємо саме на вас.
Навчально-науковий інститут математики та інформаційних технологій готує фахівців у галузі прикладної математики, програмної інженерії та ай ті-технологій. Студенти отримують доступ до сучасних цифрових рішень, віртуальних середовищ та інноваційних освітніх платформ.
Навчально-науковий інститут математики та інформаційних технологій. Це один з найпотужніших структурних підрозділів університету, який називається Державний заклад Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, який розташовано у місті Миргород. У цьому році ми об'явили набір на три комп'ютерні спеціальності. Це те, що стосується вступників на базі П З С О, повної загальної середньої освіти. Це найпопулярніші комп'ютерні спеціальності Е, Інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки і комп'ютерна інженерія. Якщо ви в нас навчаєтесь, ми вам дамо віртуальні машини, віртуальні ресурси, віртуальний доступ, віртуальну підтримку і в майбутньому віртуальне виконання таких дуже цікавих лабораторних робот, що керування дроном, спеціалізованими приладами, спеціалізованим цифровим устаткуванням, робототехнікою, розумним будинком і так далі. Одне прохання – бажання, бажання вчитися, бажання бачити себе у майбутньому гарним фахівцем з обчислювальної техніки. Просто бажання експериментувати, бажання програмувати, бажання, звертайтесь до нас.
Для абітурієнтів, які закінчили дев'ять класів та мають свідоцтво про базову середню освіту, а також усіх інших бажаючих, в університеті діють фахові коледжі. Брянківський фаховий коледж Л Н У імені Тараса Шевченка – це освітній заклад із багаторічною історією, що надає якісну фахову освіту за сучасними напрямами. Студенти тут здобувають професії у сфері краси, дизайну, менеджменту та фінансово-економічної діяльності.
Брянківський коледж має свою історію. п'ятдесят сім років. Він надає освітні послуги по таких спеціальностях: перукарське мистецтво і декоративна косметика, правда, зараз перейменована ця спеціальність у е, послуги краси, е, дизайн графічний, дизайн одягу, е, менеджмент, була економіка, а зараз менеджмент, це перейменована спеціальність, і облік і оподаткування. Е, У нас ми набираємо як абітурієнтів, майбутніх здобувачів освіти, як і на базі дев'яти класів, так і на базі одинадцяти, і кваліфіковані робітники. Це ті, які закінчили ліцеї, П Т У, і вони, поступаючи до нас, продовжують навчання.
Рубіжанський фаховий коледж здійснює підготовку за технічними, економічними та інформаційними спеціальностями.
На базі спеціальної школи працює і фахівці Рубіжанського фахового коледжу. Вони беруть, на такі, приймають здобувачів, абітурієнтів на такі спеціальності. Це облік, оподаткування, підприємництво та торгівля, комп'ютерна інженерія, галузеве машинобудування, електроенергетика, електроніка і електромеханіка, харчові технології, будівництво та цивільна інженерія і автомобільний транспорт. Звичайно, вони мають можливість займатися більше дистанційно, тому запрошуємо випускників дев'ятих, одинадцятих і також, також кваліфікованих робітників на ці спеціальності.
Для подання заяв на вступ потрібно створити електронний кабінет вступника на сайті Є Д Б У – Єдиної державної електронної бази з питань освіти. З двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочалася реєстрація електронних кабінетів для вступників на основі базової середньої освіти дев'ять класів до закладів фахової передвищої освіти. Реєстрація триватиме до двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого липня реєстрація буде доступною для всіх інших вступників після одинадцяти класів на основі повної загальної середньої освіти та на основі диплому кваліфікованого робітника, зокрема до закладів вищої освіти.